Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Скажіть, з огляду на те, як брали окупанти Херсон, достатньо легко вони туди увійшли, достатньо швидко вони туди зайшли. Як ви гадаєте, які стабілізаційні заходи, як вони мають виглядати з боку української влади, з боку Служби безпеки України, мають бути проведені в місті, яке стало такою легкою здобиччю ворога?
Ну, дивіться, тут, звичайно, дві групи людей, головні, скоріш за все, будуть виявляти. Це залишені ще люди, які будуть працювати, спеціально залишені, завербовані, які будуть працювати на ворога для того, щоб бути або коригувальниками вогню, або передавати інформацію і так далі. Друга група – це окремо солдати, які просто тікали вже від української армії, грабували населення, перевдягалися і намагаються зараз дістатися до своїх. Ну, деякі за деякими інформацією, деякі досі не знають, що ця частина Херсонщини вже, вже звільнена. Тому, звичайно, що робота контррозвідувального апарату а, тут а, має пріоритетне значення, а, тому що а, чим менше ворогів, ворогів буде в тилу нашої армії і чим менше будуть людей, які а, співпрацювали з ворогом, що дуже важливо, а, тому що колаборанти повинні понести відповідальність, і, і а, вони повинні розуміти, що а, покарання, покарання воно буде невідворотнє, щоб це ніколи у нас не повторювалося. І, звичайно, що діяльність ес бе у в даному випадку, воно демонструє, що вони принаймні досить серйозно працюють при новому керівництві.